Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із благословенним ранком середи, 24 грудня 2025 року. Сьогодні Українська православна церква вшановує пам'ять преподобного Даниїла Стовпника, мучеників Акепсія та Аїфала, мученика Миракса, преподобного Луки Стовпника, преподобного Никона Сухого Печерського в Ближніх печерах, священномученика Феофана, єпископа Солікамського, і з ним двох священномучеників і п'яти мучеників, священномученика Миколая Пресвітера, священномученика Іоанна Пресвітера, преподобного Кукші Одеського та собор грузинських святих. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до євреїв з 11 вірша глави 5 по 8 вірш глави 6. О немже многое нам слово и не удобь сказаемое глаголати, понеже немощни бысте слухи. Ибо должни суще быти учители лета ради, паки требуете учитися, кая письмена начала словес Божиих, и бысте требующе млека, а не крепкия пищи. Всяк бо причащаяйся млека неискусен слова правды. Младенец бо есть. Совершенных же есть твердая пища, имущих чувствия обучена долгим учением в рассуждение добра же и зла. Темже оставльше начало Христово слово, на совершение ведемся, не паки основание покаяния полагающе от мертвых дел и веры в Бога, крещений, учения, возложения же рук, воскресения же мертвых и суда вечнаго. И сие сотворим, аще Бог повелит. Невозможно бо просвещенных единою и вкусивших дара небеснаго и причастников бывших Духа Святаго, и добраго вкусивших Божия глагола и силы грядущаго века, и отпадших паки обновляти в покаяние, второе распинающе Сына Божия себе и обличающе. Земля бо, пившая сходящий на ню множицею дождь и рождающая былия добрая оным, имиже и делаема бывает, приемлет благословение от Бога, а износящая терния и волчец непотребна есть, и клятвы близ, еяже кончина пожжение. Про це належало б нам говорити багато, але важко тлумачити, тому що ви стали нездібними слухати. Тому що, судячи по часу, вам належало бути вчителями, але вас знову потрібно вчити першим початкам Слова Божого, і для вас потрібне молоко, а не тверда їжа. Всякий, хто харчується молоком, не свідучий в слові правди, тому що він дитя. Тверда ж їжа притаманна досконалим, в яких почуття навичками привчені розрізняти добро і зло. Тому, залишивши начатки вчення Христового, поспішімо до досконалості і не будемо знову закладати основи навернення від мертвих діл і віри в Бога, вченню про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих і про суд вічний. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Тому що неможливо тих, що раніш були просвітлені, і тих, що раніше прийняли дар небесний, і тих, що зробилися причасниками Духа Святого, і вкусили благодатного Слова Божого і сил майбутнього віку, і відпавших знову обновлювати покаянням, коли вони знову розпинають в собі Сина Божого і чинять хулу на Нього. Земля, що багаторазово пила дощ, який сходив на неї, і родила злак, корисний тим, для яких і вирощується, отримує благословіння від Бога. А та, що родить тернину і бур'ян, непотрібна і близька до прокляття, кінець якого спалення. Євангеліє від Марка, глава 8, вірші з 30 по 34.
И запрети им, да никомуже глаголют о нем. И начат учити их, яко подобает Сыну Человеческому много пострадати и искушену быти от старец и архиерей и книжник, и убиену быти, и в третий день воскреснути. И не обинуяся слово глаголаше. И прием его Петр, начат претити ему. Он же обращся и, воззрев на ученики своя, запрети Петрови, глаголя: «Иди за мною, сатано, яко не мыслиши, яже суть Божия, но яже человеческа». И, призвав народы со ученики своими, рече им: «Иже хощет по мне ити, да отвержется себе, и возьмет крест свой, и по мне грядет». І заборонив їм, щоб нікому не говорили про нього. І почав навчати їх, що Сину Людському багато потрібно постраждати від старійшин, первосвященників і книжників, і бути вбитому, і в третій день воскреснути. І говорив про це відверто. Але Петро, покликавши його, почав перечити йому. Він же, повернувшись і глянувши на учнів своїх, заборонив Петрові і сказав: «Відійди від мене, сатано, тому що ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». І, підізвавши народ з учнями своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, забудь себе, візьми хрест свій і слідуй за мною».
Усім спокійної, тихої середи, мужності, крепості духу, міцної віри і світлої надії.